Усім привіт, мої любі друзі! Чарівне львівське надвечір'я. Я в дуже гармонійному настрої. Я знаходжуся на вулиці Мирослава Скорика. Це австрійський Львів, австрійська частина Львова, яка забудовувалася з середини 19 століття до початку 20-го. Всі будинки в архітектурі історизму, сецесії, неймовірної краси. І я стою якраз поруч з залою Львівської національної консерваторії імені Мирослава Скорика. Я тільки що вийшла з концерту. Подивимося цю будівлю і погуляємо неймовірним австрійським Львовом. Буде цікаво. Через ось такий сецесійний заборчик просвічується базальтова бруківочка, як у Чернівцях, гарні дерева і Львівська національна філармонія імені Мирослава Скорика. Початок сезону, симфонія простору, відкриття фестивалю, кожного дня концерти. Неймовірної окраси балкон і будівля. Коли вже день добігає кінця, коли ти повирішив свої різні задачі, я так люблю ці фантастичні незабутні прогулянки містом Лева. Підемо? Вхід до Львівської національної філармонії. І вулиця Мирослава Скорика, а нам туди, на площу Федеріка Шопена. Там так гарно, там стільки родзиночок. І якщо вистачить часу на запис, я поведу вас до вулиці Каліча Гора. А ось вулиця Ковжуна. Тут взимку я була на екскурсії з неперевершеною Тетяною Казанцевою. І подивіться, якої краси будинки попереду. Там вулиця Джохара Дудаєва. Львовом можна гуляти довго-довго-довго. І кожного разу ти будеш бачити щось фантастичне, те, що тебе надихає. Вистачило б карти пам'яті. Все, що хочеться, записати неможливо, але хоч трошки я покажу в цей раз. І знову лунає тривога. Давно не було. Жах. Переключаємо свою увагу. Ресторація «Шляхетна кухня». Зайдемо всередину. Тут дуже гарно. Доброго дня. Привіт.
Це давня ресторація. Я тут була взимку останній раз. По вулиці Мирослава Скорика. Усіх запрошую. Нещодавно був дощик, ще не висохли калюжі. Прибуткові будинки в стилі історизму. І тривога. Ці кляті кацапи ніяк не можуть заспокоїтись. Надвечіря і починаються тривоги. Не хочеться висловлювати негативні емоції, але я думаю, що мене кожен розуміє. Ось такі бетонні туби, щоб не заїжджали на тротуар. І подивіться, якої краси брами. Австрійські правдиві. Краса. І ось так поволі ми приходимо на площу Шопена. А тут є декілька родзиночок. Зараз ця площа називається площа Маланюка. Австрійські будинки довкола. Ось такі давні австрійські трансформаторські будки. Написано, що там напруга, отже вони діючі. Ось такі сучасні пам'ятники. І ось це пам'ятник Фредеріку Шопену. Як на мій погляд, він досить дивний. Але так автор його побачив. Сучасне мистецтво. Сквер на площі Євгена Маланюка і Шопен Готель. Він мені дуже-дуже-дуже подобається. Шопен Готель. Прапори України, австрійські прибуткові будинки у стилі історизму. Краса надвечір'я у місті Лева. А ми рухаємось далі і ще щось цікавеньке побачимо. У цьому будинку мені завжди подобався цей балкончик. Тут ажур правдивий консольний, а ось це вже зроблено в сучасний час. І ось такий декор над вікнами говорить про те, що це стиль історизм. Вулиця тиха. Там проїзду немає. Але я б не сказала, що вона тиха, тому що там лунає такий рок-н-рол, що годі казати. Я думаю, що хтось з молоді розважається. Подивимось? Неймовірної краси австрійські двері, клумбочки з квітами, гранітна бруківка і вулиця тиха. Будинок у стилі класичної віденської сецесії. Подивіться, які гарні маскарони. Музиканти на деякий час зупинили музику.
І неперевершеної краси сецесійні двері. Обожнюю. Двері на бекстейджі. Гарна, гарна будівля. А музика лунає з палацу Потоцьких. Тут його задня частина. Попереду вулиця Коперника. І ось він красень. Палац Потоцьких. Паризький Версаль. Але у Львові і там джаз-фест. Адже це Львів, крихітко. У мене є бажання зайти з вулиці Коперника, там зараз побачимо. Ось бачите, якась вечірка. Так, вулиця Коперника, неперевершеної краси захід сонця і палац Потоцьких, львівський Версаль. Я не впевнена, що в форматі цього фільму ми з вами зможемо все це захопити і показати. Але ще щось цікавеньке ми побачимо. Вулиця Тиха, чиста віденська сецесія, будинок з неймовірними маскаронами, фантастичними балконами, неперевершеної краси. І на заході сонця фантастичний джаз у місті Лева і не будь-де, а у львівському Версалі, у палаці Потоцьких. Може, ми ще з вами дійдемо до вулиці Каліча Гора. Подивимось, як піде? Ось така давня ливньовочка, вулиця Тиха, 5. І тут дуже-дуже гарний, давній, з маскаронами, з плющем австрійський будинок, який чекає, чекає на свої майбутні пригоди. Парк, у якому ще один австрійський будинок, багато зелені. І от уявіть, в декілька хвилинах палац Потоцьких, в декілька хвилинах вулиця ось туди, Каліча гора. Гарно у Львові. Еге ж? Я навіть не знаю, куди йти. Львів настільки мене чарує. У мене настрій сьогодні був дуже непростий. Прильоти в Києві, рідні люди, житло, роздуми, тривога.
Але які мужні наші українці просинаються кожного ранку і йдуть на роботу по своїм справам. І дякують Богу, що живуть, комунікують, посміхаються. Кращих людей немає у світі. Такі ми українці, незламні. А ось тут життя. Кісюня робить свою справу. Запарковані машини мешканців будинків, палац Потоцьких, блюзовий концерт і неймовірний лагідний вечірній вайб. Красня міста Лева. Львову пасує блюз і джаз. З любов'ю. Ваша Oksana Demyanishina.